Дорогі друзі, вітаю вас! В Харкові в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році молодий поет Павло Тичина спав на газетах, не мав де жити. Але Харків офіційно у двадцять третьому році в липні став столицею України. І був столицею України до тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. І до цієї столиці України нової потягнулися і письменники, і художники, і митці у надії на українізацію, на розквіт української культури і на її відродження. Їм треба було десь жити. І Сергія Пилипенка, письменника і організатора літературного процесу, можна і так про нього сказати, зринула ідея кооперативу для письменників. В нього і в Остапа Вишні. Найперше вони були ініціаторами. Такі будинки будували в той час. Будинок там для інженерів міг бути, будинок для якихось там будівельників і так далі, і так далі. І тому будинок для письменників це не була зовсім щось таке дивовижне. Але потім тим, що письменники живуть разом, скористалися ен ка ве де. Я буду в цій розповіді перестрибувати потрошки. Будь ласка, сприйміть це з розумінням, деколи мене звинувачують, чи я перестрибую, але така нелінійність тут потрібна, без неї неможливо. Ви зрозумієте, чому в кінці. І письменники починають ідею письменницького будинку в столиці намагатися реалізовувати. У двадцять сьомому році такий будинок починає будуватися. Є архітектурний проект. Архітектурний проект був дуже для того часу такий оригінальний. На даху одного із під'їздів був солярій навіть. Може, не такий солярій, як зараз, але це називали солярій. Було п'ять під'їздів, в будинку було шістдесят шість квартир. Всі квартири були трьох- або чотирьохкімнатні. Але цей будинок будувався з двадцять сьомого аж до кінця двадцять дев'ятого року. Остап Вишня склав легенду пізніше, що в двадцять дев'ятому році, коли письменники зустрічалися з Сталіном, він там попросив якогось помічника, щоб допомогли з грішми на будинок, бо не можуть докінчити. І йому цілу валізу в готельний номер у Москві принесли грошей і не потребували розписки. Я думаю, що Остап Вишня склав цю легенду після свого арешту. Перше вам перескакую. Він був заарештований так само в тридцять четвертому році, коли вже жив у цьому будинку. І арешт зламав його, цього гумориста, як і майже всіх людей, які були заарештовані.
І не думайте, що хтось би міг витримати такі арешти. Я вже не кажу про смерть. Смерть, вона не має вже слів. І Остап Вишня до своєї дружини, коли в тридцять сьомому році дивом уникнув розстрілу, то тільки питав, чи їхня родичка в Москві, чи добре говорить по-російськи, щоб не було чути її малоросійський акцент, говір малоросійський, питав в листах. І це на повному серйозі, може він десь в душі кипкував, але це, знаєте, таке вже було кипкування людини украй заляканої. І коли повернувся Остап Вишня, він десять років відсидів, це вже була, був інший Остап Вишня. І, можливо, він складав такі без розписки, валіза грошей для українських письменників від Сталіна. Як говорив інший їхній режисер радянський Станіславський, не вірю. От. Так чи інакше, у двадцять дев'ятому році, в кінці, почали появлятися у грудні перші мешканці цього будинку. В тридцятому році будинок заселився. Тільки він заселився в такі нещасливі роки, найстрашніші роки, що цей будинок став лобним місцем, через короткий час місцем розправ, жахливим, одним із жахливих символів радянського тоталітаризму. Але все починалося не так, друзі. Письменники заселялися разом зі своїми дітьми, своїми сім'ями. І як буде згадувати пізніше син Миколи Куліша Володимир, в Канаді вийде його книжка спогадів про харківський будинок «Слово», він буде згадувати про те, що як часто лунав сміх в будинку, як діти гралися, сміялися, буде згадувати, як на ковзанах їздив Хвильовий. Він совги пише, бо він тоді в Канаді вже говорив українською мовою канадської діаспори. Не ковзани, а совги. Ну, але не будемо аналізувати Володимира Куліша в цій книжці, його лексичний склад, тобто. І буде згадувати, як Микола Хвильовий, який був другом близьким його батька Миколи Куліша, як Микола Хвильовий давав йому на морозиво гроші постійно, як він умів розкотисто сміятися, як вмів сміятися Майк Йогансен, який прекрасно грав у відбиванку, як пише Володимир Куліш, волейбол. Там були цілі волейбольні змагання, яких мисливських псів мав і Хвильовий, і Йогансен, і Остап Вишня. Вони любили полювання дуже. Як часто там лунав прекрасний сміх на початку, радість, тому що на той час такий будинок з п'яти під'їздів, ще, до речі, хотіли спочатку оробочити ці квартири. Що значить оробочити? Коли у письменника три кімнати, в одну поселити робітників, щоб жили в одному, якби в одній квартирі, але потім відмовилися від цієї ідеї. Ідея оробочення витала була. <laughs> Це <laughs> перетворилося в пекло життя. З другого боку, був дуже складний час, поволі підкрадався голод. І в той час такий будинок сприймався як певна форма розкоші з другого боку. Ніхто з цих письменників, друзі, чуєте, ніхто, ви все це прекрасно розумієте, нічого і не задумував ніяких проти радянської влади, ні виступів, ні докорів, ні нічого. Вони були дітьми свого часу. А якщо хто щось і думав, то про себе або говорив в найближчому колі. Але в тридцятих роках із шістдесяти шести письменницьких квартир, здається, в сорока п'ятьох квартирах були репресовані їхні жителі, якщо не всі, то частково. Наприклад, Лесь Курбас був заарештований, а його дружина Валентина Чистякова, актриса, і мати Леся Курбаса залишилися жити. Так само залишилася Антоніна Куліш, її син Володимир, дружина Миколи Куліша і так далі. Були такі, що їх не репресували у тридцятих роках. Наприклад, Володимир Сосюра, який тоді набрав популярності, був найвідомішим українським поетом того часу, відомішим від Тичини, в Тичини глибша поезія. Сосюра більш для широкого загалу. І його шанувальники називали себе сосюринцями чи сосюрівцями. Повні зали збирав людей, зловживав алкоголем. Часто було чути скандали там в номері, казали, о, це Сосюра скандалить, бо то все було чути в будинку. Хоч скандалив і Михайл Семенко разом зі своєю дружиною, актрисою Наталією Ужвій, бо, кажуть, більш різних людей, ніж вони, було важко вже знайти, це була його друга дружина. Сосюра скандалив, Сосюра багато пив, Сосюра пізніше згадував, що в тридцять третьому році він не міг дивитися на голодних селян, які приходили до Харкова. Ще тоді не почалися масові репресії письменників, не міг дивитися. Ті селяни приходили, дивилися на нього, він деколи не міг їм нічого пригостити, крім хліба, всіх не пригостиш. І все-таки цей чоловік, Володимир Сосюра, цей поет, він мав душу дуже чутливу, попри все, і він намагався це заливати алкоголем. Кажу вам так, як є. Він був алкоголіком практично. Талант, лірик і алкоголік. І в нього почалися зриви психічні, і його з діагнозом гіпоманіакальна криза забрали у психіатричну лікарню в Харкові. Хоч. Я думаю, що, можливо, ця психіатрична лікарня врятувала Володимира Сосюру від Соловків, Сандармоху, розстрілу. Такі парадокси життя. Тому що Сосюра був в Петлюрівській армії. І вірш «Бій одлунав, жовто-сині знамена затріпотіли на станції», знов Сосюра переробляв. Там були зовсім інші ідейні спочатку акценти. Але Сосюра з легкістю пізніше переробляв вірші. Замість синьо-жовтого прапора ставав червоний, замість там шликів петлюрівських ставали шапки-вушанки з червоними зірками і так далі, що завгодно. Сосюри не було вже ніяких засторог відносно цього. Але забігаючи вперед, Цей поет ніколи не забував. В нього було щось незнищенне. Дивіться, вірш «Любіть Україну» у сорок четвертому році, який ви всі знаєте. Юначе, хай буде для неї твій сміх і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Україну. Написати таке після репресій тридцятих років могла тільки дуже відважна людина, і людина, яка трошки не дбає про кожне своє слово, так скажемо. Микола Бажан ніколи не міг би таке написати тоді. Це ж Сосюрі належать рядки. Поглянь, ідуть сини Росії, і мови їх ніхто не забува. Так будь і ти, як син Росії, своєї мови не забудь. І цей поет, цей алкоголік, цей женолюб, цей страждалець, той, який знав всі свої вірші на пам'ять, це надзвичайно незвичний поет, письменник врятувався психлікарнею. Врятувався, ви розумієте, який це чорний гумор. Жило в будинку «Слово», до речі, чотири Івани. Іван Кириленко, Іван Микитенко, Іван Кулик і Іван Ле. Мойсе прізвище Івана Ле. Це були до краю ідеологічні радянські літератори, які писали українською мовою. До краю. Вони і здавали інших, і так далі, але що цікаво, крім Івана Ле, і Івана Кириленка розстріляли найпізніше, Микитенка потім вигнали з партії у тридцять сьомому році, на другий день знайшли у лісі мертвого. Казали, що він покінчив життя самогубством в пресі, але є така думка, що йому допомогли померти. Так само Кулик Іван був партійний діяч, взагалі єврей за національністю, якого звинуватили в українському націоналізмі. Ті, що найбільше старалися, оці чотири Івани, так само їх скосили репресії. Друзі, майже не мало значення, що робив у тридцятих роках. Ніякого значення. Страшна фантасмагорична ніч зависла над Україною, жорстка. Страшніша від гофманівських ночей, страшніша від фільмів Хічкока пізніших, страшніше від будь-яких привидів фольклорних. Це була страшна жорстка реальність, якої не бачив світ. Решту Михайла Ялового, Олесь Досвітній, Михайло Яловий, Микола Хвильовий, Микола Куліш. Вони були близькими друзями. Тільки Іван Дніпровський помер своєю смертю у тридцять четвертому році, той, який жив в будинку «Слово». Також, до речі, заарештували і критика Володимира Коряка і Самійла Щупака. Самійло Щупак і Володимир Коряк, ті, які писали просто доноси на письменників. Доноси, це були доноси, розумієте, у формі літературної критики, щоб знищити, і нічого їм це не допомогло. Це свідчить, що ніякої логіки насправді це не мало. Логіка була єдина.
Якщо не винищити, то до краю застрахати українців. Голодом, репресіями їхніх письменників, їхніх художників, їхніх музикантів, їхніх акторів і їхньої наукової інтелігенції. Після Ялового застрелився Хвильовий тринадцятого травня тридцять третього року. І коли застрелився Хвильовий, це було єдине самогубство в цьому будинку. Він не хотів чекати, щоб за ним приходили. Слухайте, всі письменники після того, коли їх арештовували, писали несусвітні речі, що вони були в контрреволюційних організаціях, що вони готували саботаж і знищення радянської влади, що у них були далекоглядні плани і так далі, і так далі. Григорій Епік, який був заарештований, писав, закликав розстріляти всіх своїх колишніх товаришів по будинку, як скажених собак, цитую. Його розстріляли у тридцять сьомому році. Це вже не вони були. Вдумаємося в це, що я кажу. Це, що вони писали, це було самовідречення, самоопльовування. Здавали, бувало, своїх дружин письменники. Але, знаєте, я, я не захищаю, я тільки... Ми можемо собі уявити, що вони пережили там. Що було перед тим? Є такі пороги болю, які не може витримати жодна людина. Якщо чесно будемо по-дорослому говорити. Це були страшні фізичні знущання. І психологічні, і фізичні. Такі, коли людина не хотіла жити вже. От що це було. Різними способами. А способів було безліч. І що Микола Куліш самоопльовувався, займався самодемонізацією і всі другі. Слухайте. Григорій Епік і всі, буквально всі. Не зважаємо на це. Це не вони вже були. Не вони. Вони лишилися там, де лунав розкотистий сміх дитячий. Ще на початку тридцятих, в тридцятому, нехай ще році, в тридцять першому. Там ще лунав дитячий сміх, але кремлівський горець своєю люлькою вистукував вже по столі плани знищення психологічного України. Тому що злякався розквіту української культури. Завжди відчували в Радянському Союзі теж за Україною щось містичне, як за Гоголем так само. Щось таке, чого треба остерігатися, і ще якийсь був шалений жах перед Україною. Ми бачимо, що то вилилося тепер. Завжди це було підсвідомо. І ця Україна була так катована. Письменники бачили, як в Харків приходили селяни, як падали трупами в тридцять третьому році. І коли Тичина тоді писав вірш «Партія веде», Хвильовий був по українських селах, і думаю, це теж було однією з причин його самогубства. Були письменники, як сім'я Крушельницьких, які з Галичини приїхали. Сім'я Крушельницьких цілими сім'ями приїжджала. Ярослав Галан, от також, який приїхав. Дружину Ярослава Галана, Ганну Геник, вбили, репресували. Але це його не зупинило.
Ярослав Галан з Західної України родом, можливо, вже багато хто з вас не чув його прізвище, який писав памфлети на взірець «Плюю на папу», де виступав проти релігії, так як, скажімо, вже згадуваний мною російський поет Дем'ян Бєдний, про якого навіть Єсенін писав «Боров, ти тільки хрюкнув на Христа, Єфім Юхимович Придворов». Бо справжнє прізвище Дем'яна Бєдного було Придворов. От, це вже було за межею будь-чого памфлети Галана. І все одно після так званої Великої Вітчизняної війни через деякий час Галана знайдуть зарубаним сокирою. От. І будуть це пришивати так званим українським буржуазним націоналістам. Хоч навколо смерті Галана до цього часу витає таємниця. Був заарештований і Валеріан Підмогильний, про якого згадували, що це був невисокий чоловік, і така його дружина була сама невисока, сухорлява, який велосипедом часто їздив. До речі, син Миколи Куліша Володимир велосипед в нього зичив, і бувало, що зичив на тиждень, ніколи йому Валеріан Підмогильний не нагадував про велосипед. Він був чоловік тихий і непримітний, як писав Володимир Куліш. І серед тих письменників слова були ті, які читані зараз. Серед них Валеріан Підмогильний, який був один з найбільших українських письменників. Але обличчям до обличчя не видно обличчя. Ну, мало хто розумів, що проза Підмогильного принаймні європейського рівня. Потім Підмогильний жив з перекладів там тому, його вже не друкували. Слухайте. Там він хотів на Соловках писати ще роман про колективізацію, про двадцять дев'ятий рік. Вони всі не вірили, наші письменники. Вони думали ще, що коли вони покаються, то їх так хочуть перелякати. Але всі оці вироки, п'ять років як Лесю Курбасу, десять років, коли переглядалися двадцятиріччя так званої Великої жовтневої соціалістичної революції у тридцять сьомому році, коли переглядаються вироки, то вироки зменшуються. Вироки всім переглянули так, що їх всіх засудили до розстрілу в тридцять сьомому році. Вони не знали, в тридцять сьомому році вже багато хто думав, що ось-ось мають звільнити і так далі. Були такі, що поверталися, правда, як Володимир Гажицький, от, як Остап Вишня, вже згадуваний мною. Але переважна більшість ніколи не повернулася. Були такі, як Павло Тичина і Петро Панч, який жив зверху над Кулішами, які потім переїхали після того, коли Київ став столицею України, переїхали в київський будинок Роліт. Буде згадувати Володимир Куліш, син Миколи Куліша, у своїй книжці, як десь на початку сорокових він зайшов в гості до Петра Панча в Роліті, який був Петро Панч безмежно переляканий, кликав Яновського, Бажана зразу. От безмежно переляканий і казав, що нічого не знає про батька Володимира, нічого не знає. І, і було видно, що Петро Панч єдине хотів, щоб Володимир пошвидше вийшов з його помешкання в Києві вже. А ці всі які мали тримати під наглядом літературним письменників, повторюю, і Іван Кириленко, і Іван Микитенко, драматург, якого, до речі, в тридцять шостому році вийшла п'єса «Соло на флейті». Ну, вже, здається, не може бути нічого, не могло бути більш нічого радянського, і більш ідеологічного, ніж ці твори. Іван Кириленко, якому плескали в тридцять восьмому році, здається, його друг. Два кар'єристи крайні. Плескав Хрущов сам, аплодисменти, коли він виступав. Кириленко виступає, думав, що йому вдалося уникнути. Приходить в Слово, це вже тридцять восьмий, а від тридцять третього почали арештувати. На нього вже чекав автомобіль під будинком. Все. Тобто, мета була одна – знищення українців незалежно навіть від прислужників, від вірних холуїв режиму, від будь-кого. Не мало значення. Бачимо з цього, що немало. Задумано було нищення психічне, душі, серця українського нищення повне, щоб перетворити на зомбі українців. Частково цього вдалося досягнути. Ми знаємо, що відбулася, яка трагедія з вживанням української мови, як вона нам відгукується дотепер. Із багатьох українців неприязним або й ворожим ставленням до української культури, або насмішкуватим, а під тим всім страх, шалений страх. Це страх їхніх батьків і дідів відгукується у генах. Це страх і тих, які жили в будинку «Слово», і тих селян, які падали в Харкові на вулицях. Оця страшна ніч, і ці вже потім письменники, коли їх забирали. Зник сміх в будинку, зникла радість в будинку. В будинку залишилося тільки чекання. Микола Бажан теж, до речі, пізніше переїхав в сорокових роках у київський будинок «Роліт» для робітників літератури. «Роліт», робітники літератури. То в тридцять восьмому році Бажан кілька місяців навіть спав одягнений, чекав, що його заарештують, але Сталін там був одного разу, спитав, хто так гарно переклав «Витязь в тигровій шкурі», кажуть, що дуже добрий переклад. Назвіть прізвище Бажан, відзначте його. І все, що це, ну, мається на увазі нагородою. І це випадковість. Випадковість чиста допомогла Бажану вижити. І Тичині випадковості. Розумієте, тут за цим всім ще і Яновському Юрію, який теж жив був в цьому будинку. Вся майже українська література на початку жартували, що якби впала бомба, то все, нема української літератури на будинок «Слово». А так пізніше, в кінці тридцятих років, цей будинок став одним із символів жаху. Устрашення є слово таке в російській мові. Тотального став привидом якимось метафізичним. Література звідти в фізичному сенсі, і в моральному, і всякому почала виходити, будинок почали заселяти інші люди. І зараз він був колись на окраїнах Харкова, зараз він є фактично у центрі Харкова. Мінялися його назви провулка, то Покровського, червоних письменників дев'ять, Покровського дев'ять і так далі. І в цьому будинку зараз переважно живуть зовсім інші люди, які не мають ніякого стосунку до літератури, але насправді цей будинок, його стіни, його вікна, його аура, вона може дуже багато розповісти, як із літератури молодого народу, яка майже вся зібралася, більшість кращих письменників під одним будинком, як їй було зручно там нищити, як її нищили, як сміх спочатку ставав плачем, потім ставав застиглою скорботою і потім ставав вічним жалем. Пам'ятаємо, друзі, цю моторошну історію розправи над нашими письменниками в Харківському будинку «Слово», яке ще один, десятий, сотий раз свідчить про всю патологічну мерзенність російсько-радянського режиму. Дякую. Дорогі друзі, я вам також дякую за вашу підтримку мого YouTube-каналу і моїх відеорозповідей, відеорозмов, відеолекцій, як завгодно можна це називати, ви по-різному називаєте. Бо якби не ця підтримка фінансова, це би унеможливило нашу роботу. Також нагадую вам, що мій роман про Івана Франка «Руки і сльози» можна купити з автографом тільки у мене. Всі реквізити внизу під кожним відео. Як зі мною зв'язатися, найкраще написати у меседжер. Або також замовити на сайті видавництва Холодкевича Тундрайв. Я закликаю вас надалі підтримувати мій YouTube канал і читати мої книги, і щоб ми були таким незримим співтовариством, яке вже народилося на моєму каналі, і щось нас теж таке незриме, але дуже як поклик крові, як сонце душі, воно нас об'єднує. І коли вслухатися в це, вдуматися, то ви зі мною згодитеся, що навколо нашого каналу сформоване таке незриме товариство, таке братство інтелектуально-книжково-літературне. Дякую вам за це.